Мої любі, вітаю вас! Я Світа, і це Milady T V shop. І те, що ви дуже-дуже любите. Ну і я разом з вами. Наші мікрофіброві рушнички. І знаєте, що я вам хочу на початку сказати? Це наша гордість. Тому що коли ми відправили посилку нашим воїнам, нашим захисникам, і вони вперше, коли отримали рушники, такі: о, мікрофібра! Слухайте, ну це взагалі хлопці там на передовій, знаєте, у цій всій спеці, чому вони дивувалися, що це мікрофібра, не щось там інше, а рушники з мікрофібри. І так, дійсно, це дуже прикольно, що є така можливість, знаєте, їх отримувати і відчувати одразу цю насолоду. І вони дійсно того варті. Подивіться взагалі, який дизайн, подивіться, які деталі, подивіться, яка краса, які красиві кольори. В нас тут в комплекті шість рушничків, дуже приємних таких кольорів. І е, в мене тут є ментоловий колір, дуже красивий, і персиковий, звісно, білий і бежевий. І ось такі розкішні кольори в такому шикарному вигляді. Подивіться, як вони гарно всі оформлені. Поїдуть, мої любі, до вас. І навіть з мереживом. Ну це взагалі оці такі, знаєте, як вони, ну прямо такі Франція, Франція, такий Прованс якийсь, чи я не знаю, ну така якась дуже тендітна історія з цими. Саме з цим мереживом, бачите, дуже лагідно виглядає і красиво, красиво доповнює взагалі просто такий звичайний такий атрибут нашого побуту, так, рушничок, але ж подивіться, як це гарно, правда? Хочеться, щоб воно було не тільки корисне і е, якісне, але ще і щоб воно було дуже красиво. І здається, ми впорались, так, це дійсно дуже якісні мікрофіброві е, рушнички. Е, їх код Еффі. Зверніть увагу, так, запам'ятовуйте або записуйте, або ще краще одразу беріть телефон і дзвоніть. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять і початкова ціна тисяча чотириста гривень. І чим більше дзвінків ваших буде поступати, тим менша буде ціна. Друзі, будь ласочка, одразу е, беріть ваші слухавки і одразу дзвоніть. Кожен ваш дзвінок важливий. І перше падіння відбувається прямо зараз, тисяча сто гривень. Подивіться, яка класна ціна за шість рушників. Розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять. Повноцінний ось такий рушник для рук може бути використаний як на кухні, так і в ванній кімнаті. Ну, я не знаю, я дуже люблю е, такі рушнички брати для обличчя, та вже вибір, е, як то кажуть, де їх використовувати, лише вам. Е, просто що, е, ще раз хочу зауважити, що саме е, Ось такої ніжності і гладкості, так, матеріал, він найкраще підходить і для маленьких діток, і для вашого догляду за обличчям, за шкірою обличчя, так, і за вашим волоссям. Комусь цього рушничку буде достатньо. Е, інколи навіть я, знаєте, зі своїми, е, зі своїм хвостом ось цим е, справляюся, скажімо так, е, невеличким рушником, тому що він дуже класно поглинає вологу в п'ять разів більше, ніж сама вага рушника. Тобто, якщо вам вдосталь, сімсот сорок дев'ять гривень за шість штук, якщо вам вдосталь його для е, голови, для вашого волосся, використовуйте саме їх, тому що вони дійсно дбають про, про шкіру, про стан шкіри, про стан волосся. сімсот сорок дев'ять гривень за шість штук. Мені дуже подобається така е, комплектація, знаєте, коли є він не один, а шість рушників, що їх можна десь з кимось розділити. Отже, друзі, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Навіть якщо ви там берете їх на, на подарунки, так, ну от якісь такі символічні подарунки. Тобто ви формуєте якусь там корзинку, нехай, там буде, е, ідете там на дівич вечір, не знаю, будь-що, берете там якийсь шампунь, бальзам і рушнички в подарунок, так, і вже у вас є класно скомплектований такий ось подарунковий набір. Або просто комусь даруйте. От у нас люди е, замовляють і по два набори, тому що ціна дуже приємна, сімсот сорок дев'ять гривень. Я люблю також такими рушниками витирати посуд, так? Тобто він не залишає ворс, він дуже гарно блистить і не дряпається, що особливо важливо, в кого вдома там столове срібло, так? Або якийсь такий кришталь гарний. І ось ця сама тканинка, вона настільки красиво відполірована, вона настільки ніжна і приємна, і одразу вам показую, показую зворотню сторону, так? Вона така також так само пухнаста, так? Дуже-дуже лагідна, що вона дуже класно полірує і столове срібло, гарно його, від, знаєте, від оцих цяточок від води, і кришталь, і просто звичайне скло, так, будь-які там тарілки, також можна ним дуже класно натирати. Раніше ми там брали водичку з оцтом, так, і брали вафельний рушник, але все одно, все одно залишалися якісь там або розводи, або якийсь ворс. Саме ось цей матеріал, він не буде вам залишати розводів, не буде ніякого ворсу і буде дуже е, так дбайливо доглядати, наприклад, за вашим посудом. Тобто це настільки універсальна річ, і що мені дуже подобається, що ось такий розмір, так, наприклад, подорожуючі, друзі, хто в нас там частенько їздить десь, так само наші далекобійники. Ви знаєте, до речі, що зараз в далекобійниках працюють навіть дівчата. Склали собі маленький ось такий е, Пакуночок, дивіться, все, один рушничок поклали собі в машину або поклали в сумочку і поїхали. І у вас ви виходите, і у вас там на заправці руки помити, там вмити обличчя, і у вас свій рушничок, і це одразу, одразу, одразу така, знаєте, комфорт і е, згадка про дім. От я вам дуже раджу, особливо, якщо ви там е, часто, так, тобто часто не вдома, скажімо так, нехай ви на роботі, як, наприклад, мої лікарі, так, вони багато часу проводять на роботі, там е, мої друзі-лікарі там в реанімації, так, і як важливо це відчуття комфорту, відчуття дому, воно дуже класно заспокоює і от дає оцю таку, знаєте, відчуття безпеки, я б навіть сказала. Просто повісили в себе там, де ваші там, е, де ви миєте ручки, так, де ваша там біля раковина, біля крану повісили і все. Дуже зручно, тому що тут є петелька. Бачите, що зручно, що не треба там його <laughs> продирявити, будь ласка, не дирявте, бо дуже красиві рушнички. Ще раз нагадую, код товару Еффі. Еффі в нас шість рушників. Так, розміру тридцять п'ять на сімдесят п'ять. Неймовірно, ніжна, приємна до тіла. І, до речі, що мені ще подобається, що, по-перше, це український виробник, так, і в нас тут все зроблене по ГОСТу, і їх можна взагалі прати в е, пральній машинці, так, тобто тут сорок градусів температура, вони не примхливі і е, дуже класно, що ви закинули їх в пральну машинку і все. Тобто, е, ну, навіть такі кольори я би прала все ж таки тридцять градусів, не сорок, тому що, щоб його не перевантажувати. Навіть якщо ви кладете їх всі разом в барабан, закинули там капсулу або гель, ставите на тридцять, і вони не будуть линяти взагалі. Вони не змінюють форму, не змінюють свою структуру, текстуру, і дуже класно у використанні, що вони дуже швидко висихають. Тому ви попрали, і у вас там, грубо кажучи, на декілька тижнів можна ними користуватися, а там вже раз на два тижні закинули всі разом гамузом і попрали, вони зранку повісили, там вони за пару годин вже висохли. Тому навіть у нас замовляють і по два наборчики, і по три наборчики, і правильно робите, тому що їх стає все менше і менше. І ще вони дуже красиві. Давайте я вам окремо покажу біленький, як, як він гарно виглядає. Такий, знаєте, я його називаю рушник, ну, тихенько, не падай, рушник наречений. Подивіться, подивіться, яка краса. Ну, він такий дійсно ніжний. А цікаво, у нареченої є рушник свій? Ну, там фата, там сукня, обручки, ще щось. О, знаєте, такий, як знімають зранку оці ранок нареченої, їй ж треба чомусь там вмитися і красиво протерти обличчя. Уявіть собі, як це буде гарно на, на відео. До речі, оці традиції, там коли, ну, добре, не будемо про весільні традиції, бо зараз хтось захоче заміж. Ось, а, а я, в мене інші плани на життя. Тому, пані та панове, <laughs> Краще замовляйте рушники і використовуйте їх так, як ви хочете. Е, просто от моя рекомендація – використовувати їх і для обличчя, і для волосся. Ручки вам подякують, от, і взагалі, ну, там, протерти своє красиве фраже, та і якесь просто таким, знаєте, це ще й така дуже класна венеріанська енергія про Венеру, так, котра буде дуже задоволена, вона любить порядок, вона любить все красиве. То якщо вам хочеться більше жіночності додати в свої, там, в своє життя, так, в свою енергію. Ми дійсно зараз такі пашемо на трьох роботах, спішимо, дуже кудись там поспішаємо, стоїмо там в заторах, тягнемо на собі оці пакети, ці пакети рвуться. Ох, Боже, скільки зараз на жіночі плечі впало всього-всього, чого раніше жінки не робили. Навіть я там трапляється інколи, як дівчинка далекобійниця, вона десь мого віку, може, можливо, навіть молодша. І уявіть собі, і ця дівчинка, вона за кермом фури величезної, от вантажівки, що сказати, що сказати. І вона дійсно каже що, про це, що як це важко, наскільки це важко, але кому робити? Зараз наші військові нас захищають, до речі, також і рекомендації вам, і в нас і на фронті дівчатка є, та й хлопці є, і їм так, також треба рушники. І повірте, вони дуже радіють мікрофібері, ну дуже радіють, що це таке вау, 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 нарешті, знаєте, рушник не буде тхнути чимось якимось таким, якщо там забули його десь там розвісити, бо коли його там за цим слідкувати, кинули і побігли собі там захищати нас і всіх, всіх нас. Тому, будь ласка, подбайте про них, подбайте про наших захисниць, подбайте про своїх ближніх. Сьогодні, дякую, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ще одна знижка. Сьогодні нам треба думати і про себе, і, і дуже багато думати про тих, хто нас захищає, хто працює, хто не зупиняється, хто, хто тут в Україні. Нас дійсно багато, і ми потребуємо допомоги тих, хто навіть допомагає, я вам скажу так, навіть якщо б мені хтось сказав, Світа, ми тобі даруємо там комплект рушників, та я б розцілувала цю людину, бо я теж жива людина, і мені теж це треба, розумієте? А я зараз побігла, забула, взагалі є в мене там, я вже все пороздавала, пороз, порозносила кому там, то на гуманітарку, то ще десь, то ще десь. А це річ необхідна в хаті, ми ж дівчата, як ми можемо жити без класного рушника? Ну серйозно, ми дівчата, ми маємо жити в просторі класних рушників. І саме оці рушники, це Еффі, ось це вони. От вони класні, вони маленькі, вони їх використала, кинула там в корзину і вже потім попрала все гамузом, знаєте, щоб на це не витрачати багато часу. І мені дуже подобається, що їх тут шість, а не один, не два, не три, навіть не чотири, а шість. Тому що кожного дня в мене буде свіжий рушник, і я в неділю це все гамузом попрала і вивісила, і в мене знов на тиждень, цілий тиждень, кожен день свіжий рушник. Якщо я можу взяти за шістсот дев'яносто дев'ять гривень Набір рушників, котрий мені буде свіжий щодня. Чому я це не зроблю? Я, звісно, це зроблю. Розумієте? Чому тільки в готелях змінюють кожен день рушники, а дома ні? Давайте про це задумаємося і візьміть собі три набори. Хай вам буде щастя кожного дня витиратися свіжим рушником. І миру нам всім, миру, миру, миру і перемоги якнайскоріше.